Всім самого доброго, мирного часу, шановні наші слухачі, однодумці Академії Духовної Трансформації Людини. Відчуваю дуже глибоку потребу сьогодні до вас звернутися. В нас тільки завершився курс «Основи духовної трансформації людини». І той, хто був в руслі курсу, досліджував, відчував, спостерігав, які енергії формувалися в просторі. І ось курс завершився, і на сьогодні, на сьогодні я фіксую нульовий стан потенціалу енергочутливості територіально в Україні. Це небезпечно, це дуже небезпечно, і вже через три дні можуть бути дуже серйозні проявлення хаотичного, руйнівного характеру. Тому я звертаюся до всіх, будь ласка, не розслабляйтеся. Весь час намагайтеся бути в молитовному стані, весь час намагайтеся бути в внутрішній зосередженості, намагайтеся розтотожнюватися з усіма зовнішніми інформаційними впливами, не втягуйтеся в різні зараз так звані політичні дебати відносно влади, відносно того, що відбувається на фронті. Зараз необхідно максимально зберегти внутрішній стан миру, гармонії, і лише тоді буде ясно, видно в розумінні, хто куди, чого намагається тягнути. Будь ласка, активізуйтеся, всі наші слухачі, всі ті, хто проходив вже четвертий курс, третій курс, ті, хто вже в темі. Зосереджуйтеся, будь ласка, в вечірніх молитвах, медитаціях, ранкових. Багато, повірте, багато чого залежить від того, наскільки хоч якась кількість людей буде в Україні в стані внутрішнього миру, гармонії, спокою, незважаючи на зовнішні фактори. Зрозуміло, це не е, той спокій, е, як інколи люди думають, як байдужість. Це внутрішня, внутрішня, глибинна, усвідомлена робота з собою. Дякую за розуміння. Будь ласка, включайтеся, будь ласка, повертайтеся.